Усім привіт! Ви на каналі Expansion of I Territory. Сьогодні продовжується сет формату підкаст за I S T Q B Syllabus версії чотири нуль Foundation рівня. Продовжуємо четвертий розділ «Аналіз та розробка тестів». Техніки тестування білої скриньки White Box Test Techniques, тестування операторів і покриття операторів, тестування гілок та покриття гілок, а також значення тестування за технікою білої скриньки. White Box Test Techniques. Через їхню популярність і простоту цей розділ зосереджується на двох техніках тестування білої скриньки, пов'язаних із кодом, а саме перевірка операторів Statement Testing і тестування гілок Branch Testing. Існують більш суворі техніки, які використовуються в деяких критично важливих для безпеки середовищах або середовищах з високою цілісністю для досягнення більш повного покриття коду. Існують також техніки тестування білої скриньки, які використовуються на вищих рівнях тестування, наприклад, тестування A P I, або використовують покриття, не пов'язане з кодом, наприклад, покриття нейронів у тестуванні нейронної мережі. Ці техніки не обговорюються в цьому навчальному плані. Тестування операторів і покриття операторів. У тестуванні операторів елементи покриття є виконуваними операторами. Мета полягає в тому, щоб розробити тестові випадки, які виконують оператори в коді, доки не буде досягнуто прийнятний рівень покриття. Покриття вимірюється як кількість операторів, які виконуються тестовими прикладами, поділена на загальну кількість виконуваних операторів у коді та виражається у відсотках. Коли досягнуто сто відсотків охоплення операторів, це гарантує, що всі виконувані оператори в коді були виконані принаймні один раз. Зокрема, це означає, що кожен оператор з дефектом буде виконано, що може спричинити збій, що демонструє наявність дефекту. Однак виконання оператора з тестовим випадком не виявить дефекти у всіх випадках. Наприклад, він може не виявити дефекти, які залежать від даних, наприклад, ділення на нуль, яке не виконується лише тоді, коли знаменник встановлений на нуль. Крім того, сто відсотків покриття операторів не гарантує, що вся логіка прийняття рішень була протестована, оскільки, наприклад, вона може не виконувати всі гілки у коді. Тестування гілок і покриття гілок. Гілка – це передача управління між двома вузлами в графі потоку керування, який показує можливі послідовності, в яких оператори вихідного коду виконуються в тестовому об'єкті. Кожна передача контролю може бути або безумовною, тобто прямолінійним кодом, або умовною, тобто результатом рішення.
У тестуванні гілок елементами покриття є гілки, а метою є розробка тестових випадків для виконання гілок у коді, доки не буде досягнуто прийнятний рівень покриття. Покриття вимірюється як кількість гілок, які здійснюються тестовими випадками, поділена на загальну кількість гілок і виражається у відсотках. Коли досягається стовідсоткове покриття гілок, усі гілки в коді, безумовні та умовні, перевіряються тестовими випадками. Умовні гілки зазвичай відповідають істинному чи хибному результату рішення «якщо тоді», результату оператора switch case або рішення вийти чи продовжити цикл. Однак виконання гілки за допомогою тестового випадку не виявить дефекти у всіх випадках. Наприклад, він може не виявити дефекти, які потребують виконання певного шляху в коді. Охоплення гілок включає покриття операторів. Це означає, що будь-який набір тестів, який досягає стовідсоткового покриття гілок, також досягає стовідсоткового покриття операторів. Але важливо, що не навпаки. Значення тестування білої скриньки. Основна сильна сторона всіх методів білого ящика полягає в тому, що під час тестування враховується вся реалізація програмного забезпечення, що полегшує виявлення дефектів, навіть якщо специфікація програмного забезпечення розпливчаста, застаріла або неповна. Відповідним недоліком є те, що якщо програмне забезпечення не реалізує одну або більше вимог, тестування білого ящика може не виявити пов'язані з цим дефекти пропуску. Методи білого ящика можна використовувати в статичному тестуванні, наприклад, під час сухих прогонів коду. Вони добре підходять для перегляду коду, який ще не готовий до виконання, а також псевдокоду та іншої логіки високого рівня або низхідної логіки, яку можна моделювати за допомогою графіку потоку керування. Виконання лише тестування чорної скриньки не забезпечує вимірювання фактичного покриття коду. Показники охоплення білої скриньки забезпечують об'єктивне вимірювання охоплення та надають необхідну інформацію, щоб дозволити створити додаткові тести для збільшення цього охоплення та згодом підвищити довіру до коду. На цьому все. Дякую за увагу!